І так, друзі, всім привіт! У нас сьогодні на розпаковці отакий от джерело безперебійного живлення Powermat M P U P S вісімсот M P. Він має вісімсот вольт ампер, це десь чотириста вісімдесят ватт видає. шістсот сорок пишеться, це, мабуть, пікові вати. Ось. Це щодо коробки у нас. Так. двісті тридцять вольт на виході, п'ятдесят герц. Ну, чотири мілісекунди перемикання на безперебійник. Е, джерело живлення дванадцять вольт, е, вага його сім і сім кілограмів. Придбаний був в якомусь магазині, не пам'ятаю якому. Е, ціна його була чотири тисячі вісімдесят гривень. Силочку я скину на де я його там купляв, я не пам'ятаю, якщо чесно. Так, ось. А ось як виглядає сам прилад. Бачимо так, такий от він з вигляду. Зараз він підключений до розетки. Світла, звісно, зараз нема, але маємо, що маємо. Також він підключений до автомобільного акумулятора, що не дуже добре, ну поки що іншого не маємо. Ось. Тепер вмикаємо це все діло. На пару секунд зажимаємо, затискаємо кнопочку і бачимо, що воно засвітилося. Що ми маємо на індексації? Зліва показує вхідну напругу, зараз її немає, бо немає світла. Справа показує вихідну напругу, зараз двісті двадцять дев'ять вольт. Також показує, скільки герц. Герц тут п'ятдесят. Зараз воно покажеться. Ось, бачите, п'ятдесят і нуль. Оце от справа показує нагрузку, яка йде на сам безперебійник. А посередині ми бачимо заряд акумулятора, воно показує. Ось, він зараз, в принципі, повністю заряджений, як ми бачимо, тому все добре. По нюансам, які потрібно розуміти, коли підключаєте, наприклад, котел. Потрібно обов'язково, де джерело безперебійного живлення підключити до розетки, тому що котлу потрібно заземлення. Ось, за, позаду ми бачимо перемикач сили струму заряду на акумулятор п'ятдесят відсотків або сто. Воно саме заряджає акумулятор. Я поставив п'ятдесят відсотків, тому що сто воно видає десь чотирнадцять ампер, а половину десь, ну, сім ампер видає, це нормально для автомобільного акумулятора. Якщо буде у вас там якийсь гелевий або літій ферумфосфатний, то можна спокійно ставити собі сто відсотків, буде швидше заряджатися і працювати. Тут дві розетки звичайні. Як бачите, в одну я вже подовжувач під'єднав, щоб показати вам, як буде працювати котел. Е, також є от кнопочка якась. Е, це коли перенавантаження. А, це этот, предохранитель, як воно там, запобіжник. От. От. Зараз покажу вам, що дійсно працює котел від цієї Скажімо так, станції на пару з акумулятором таким от. Котел під'єднано. Ось такий от подовжувач гарний майже. Ось. І от сам котел, собственно. Фірма котла у нас Nova Florida Vela Compact. Ось зараз включимо водичку і побачимо, що котел дійсно загориться і буде працювати. Все, котел загорівся, працює. Вода гаряча навіть. Вода гаряча, все добре. Так, ну і зараз він собі потухне. Так що все працює з такою от станцією на пару з акумулятором. Так що всім добра. Будуть питання, пишіть в коментарях.